Вітаю! У цьому відео хочеться поговорити про те, від якої напруги працюють моторчики від принтерів Canon. Думаю, що у багатьох є такі моторчики, тому що принтери зазвичай ці недовговічні, а якщо вони ламаються, то дуже часто покупка нового принтера обійдеться дешевше, ніж ремонт старого. Блок живлення цього принтера може видавати двадцять чотири та тридцять два вольти і силу струму пів ампера. І виникає запитання, від якої напруги буде нормально працювати цей мотор? Зараз я буду збільшувати напругу від дев'яти до двадцяти чотирьох вольт. І подивимося, як буде вести себе цей мотор. Зараз я ще замірюю напругу за допомогою мультиметра. Перетворювач на виході показує дев'ять вольт. Мультиметр також показує дев'ять вольт. Споживання струму при такій напрузі на холостих оборотах дуже низьке, приблизно нуль цілих п'ять сотих ампера. Маємо дванадцять вольт, але мотор явно працює не на всю потужність. І так, двадцять чотири вольти. Моторчик працює швидко, але чи можна подавати таку напругу, я в принципі не знаю. І також в принтері ще був ось такий мотор. Тобто їх там було два. Ось ще один схожий, чи можливо аналогічний мотор. Також від принтера Canon. Зараз спробую під'єднати ще цього меншого. Вмикаю. Аналогічна ситуація. І на завершення під'єднаю ще цього.
Під навантаженням, звісно, споживання струму збільшується. На мою думку, ці мотори працюють від двадцяти чотирьох вольт. Можливо, я не правий. Якщо вам відома точна напруга, від якої повинен працювати цей мотор, прошу написати про це в коментарях. На цьому буде все. До зустрічі!